Вітаю! Мене звати Анастасія, я legal-експертка проєкту Дія Сіті. У цьому відео розповім про останні важливі та актуальні новини проєкту. Нещодавно уряд затвердив порядок про подання звіту про відповідність та незалежного висновку. Документи можна буде подати на порталі Дія Сіті або надіслати на нашу електронну пошту, залишимо її в описі. Важливо, що на час воєнного стану ми скасували проходження аудиту резидентами Дія Сіті. Подавати звіт про відповідність та незалежний висновок аудитора потрібно буде тільки через рік після мирного року. Тобто, якщо воєнний стан скасують у 2023 році, наступний рік буде вважатися мирним. Тоді перший звіт та незалежний висновок потрібно буде подавати не пізніше 1 червня 2025 року за період з 1 січня 2024 року до 31 грудня 2024 року. Звіт про відповідність повинен містити повне найменування резидента Дія Сіті та його ідентифікаційний код згідно ЄДРПО, період, за який надається звіт, відомості про подання чи неподання незалежного висновку, розмір середньомісячної винагороди працівникам та гіг-спеціалістам за кожен місяць звітного періоду, середню облікову кількість працівників та гіг-спеціалістів також за кожен місяць звітного періоду, розмір частки кваліфікованого доходу резидента за звітний період у загальному доході. Усі документи подаються українською мовою в машинозчитуваному форматі. На звіт про відповідність накладається електронний підпис керівника компанії або уповноваженої особи. Якщо звіт про відповідність подає довірена особа, потрібно додати довіреність або її копію. Тепер поговоримо про подання податкової декларації з податку на прибуток підприємств. Це не нова форма, вона лише доповнена розділом «Дія», що стосується Дія Сіті. Звітний період декларації – рік. Оскільки можливість переходити на ПНВК з'явилась у резидентів в середині року, то заповнювати декларацію потрібно відповідно до періодів перебування на тій чи іншій формі оподаткування. Наприклад, загальна система оподаткування 3 квартали, ПНВК – четвертий квартал, тобто це одна декларація, що повинна містити звітність про податок на прибуток на загальних підставах і про ПНВК, якщо компанія перейшла на нього всередині року. Ми також часто отримуємо від вас запитання щодо оподаткування доходів спеціалістів Дія Сіті у вигляді лікарняних. Державна податкова служба дала офіційне роз'яснення. Перше. Такий дохід оподатковується за ставкою податку на доходи фізичних осіб 18% через те, що це не включається до заробітної плати. Друге. Компанія платить за співробітника мінімальний ЄСВ, сума виплат по лікарняних та декретних відпустках обчислюється відповідно до фактичних сплачених сум.
Перші 5 днів лікарняного компенсує компанія. Далі фінансування здійснюється за рахунок фонду соціального страхування. Минулого місяця уряд ухвалив новий порядок бронювання військовозобов'язаних працівників. Він передбачає, що отримати бронь на частини своїх працівників можуть лише ті компанії, що мають статус критичних. Для цього необхідно відповідати мінімум трьом критеріям. Серед них статус резидента Дія.City, середня зарплата на підприємстві не менше, ніж середня зарплата по регіону за четвертий квартал 2021 року, відсутність заборгованості з ЄСВ, понад 1,5 мільйони євро податків, сплачених до державного та місцевого бюджету протягом року, крім митних платежів, понад 32 мільйони євро надходжень за останній рік, не враховуючи кредити та позики. Важливість для національної економіки чи потреб територіальної громади. Керівники підприємств та їхні заступники підлягають бронюванню незалежно від віку, військового звання та військової облікової спеціальності. Це важливо для забезпечення стабільної роботи компанії. Забронювати можна не більше 50% працівників від свого штату. Це все, що я хотіла вам розповісти сьогодні. Якщо є запитання, пишіть нам на пошту. До зустрічі!